Найглобальніший патч один п'ять на Stalker два Серце Чорнобиля. Ну що ж, кажуть, зона живе своїм життям. І ось тепер офіційно патч один п'ять влупив як хвиля від аномалії, то сідайте ближче до багаття, сталкери. Сьогодні ми розберемо, що нового приніс нам цей апдейт, і чи варто брати автомат і повертатись у зону. У мікрофона батінька Лорд Infernis, погнали! Також, як заявляють розробники, Alive був доведений до поліпшеного стану. Найголовніше, тепер ен пі ес не зникають за горизонтом, ніби тебе не було. Вони живуть навіть без твоєї присутності в найближчих п'ятдесяти метрах. Можеш через пару годин зустріти сталкера, з яким бухав у ростку, вже десь під Янівом, живий або труп. Битви тепер відбуваються далі від гравця, і ен пі ес потроху наближаються до тебе, як реальні угруповання. Це вже не бойові флешмоби на горизонті. Також у дію повернули анімацію пошуку артефактів, правда, тепер сталкери шукають їх навіть там, де аномалій немає. Скоріше за все, це просто якась затичка з анімацією без заскриптованих моментів, але й на тому спасибі. Якихось нових функцій та дій від ен пі сі я не помітив. Alive став працювати хоча б якось. Відчувається, що різниця між один чотири та один п'ять є, ніби вони почали більш раціонально спавнитися. Світ тепер не відчувається порожнім, але й не відчувається прям занадто наповненим. Нормальним, коротше. Щодо дій ен пі ес, поки що нічого нового.